Реєстрації речових прав та їх обтяжень та бізнесу. Сьогодні ми проведемо також семінар для вас, для того, щоб ви мали можливість не тільки, знаєте, в телефонному режимі, а тут разом ми обговорити та проблематика і практичні ті питання, які зараз виникають у вас у роботі. Тому що е, законодавство, яке було нове прийнято і зміни до законодавства у грудні, і зараз є чинними, вони е, спричинюють ряд різних питань, які тягнуть за собою можливість там людей або оскарження, або подання певних звернень до управління юстиції чи до інших органів з приводу того, що ви повинні роздруковувати не на бланку, без печаток, без підписів, відповідно інформаційні довідки і витяги. От, відповідно, ми зараз обговоримо також технічні можливості по роботи реєстрів з тими проблемами, які ви стикаєтеся. Сьогодні присутня у нас, і ви бачите, Світлана Олексіївна, яка, я думаю, залюбки відповість вам на всі запитання, які стосуються роботи цих реєстрів, що є у її відомстві. Відповідно, сьогодні обговоримо також на підсумковій колегії ті проблеми і ті е, показники, які, можливо, у вас десь щось, можливо, є кращими або недоопрацьованими за дві тисячі чотирнадцятого року. А також я вважаю, що нам слід сьогодні поговорити про етику нотаріуса, про ту роботу, яку ви щоденно стикаєтеся, і ваш професійний рівень завжди на високому рівні. А от що стосується етики, то у нас є певні запитання, ми хотіли б це обговорити для того, щоб тримати на високому рівні і подальшому, і не допускати можливих таких от проявів певного, ну, допущень е, неетичних, наприклад, обслуговувань населення, все інше, що є в інших областях, і все таке подібне.